Всім доброго дня! Звільнилася наша квартира на Атланті на другому поверсі, 55 квадратних метрів. Бистренько роблю вам огляд. Так, дивіться, от такий функціональний коридор. От ми бачимо такий функціональний коридор. Тут кладовка 6 квадратних метрів для речей та обуві. І от така кімната. Що тут змінилося, додали ми ще один отакий здоровенний диваніще кутовий. Так, оглядуємо комнату. От тут краєвид такий у нас з вікна. Це вулиця Європейська. Так, кондиціонування, телевізор і дивимося з іншого боку. От такі тут спальні місця. Один диван і ще один кутовий диван. Так що можна навіть у трьох, у чотирьох тут бути. Так, і дивимось далі. Коридор, кладовку я вам показував, броньовані двері, все ж відремонтовано. Отака чудова у нас ванна, все нове, все блищить. Воно десь приблизно тільки рік воно здавалося квартирантам. От в такому стані шикарному. Так, дивіться, ванна, туалет. Так, ідемо далі. І така кухня 15 квадратних метрів. Закомплектована також. От тут місце таке є. Присутній у нас присутня пральна машина, вбудована кухня, мікрохвильовка, чайник. Отакенний двохметровий шикарний холодильник. Все підібрано у нас під со смаком. І тут у нас прихований котел на індивідуальне опалення та підігрів водички. Водичка у вас своя. І отакий балкон. Давайте зараз вийдемо, я вам покажу. Отакий балкончик. От. Приблизно 8 квадратних метрів з виходом на центральну вулицю. Так що не зволікайте, кому потрібно. Чекаю на комунікацію. Всім гарного дня!